Тепло у квартирах бути. В Україні починається опалювальний сезон. В деяких регіонах він уже стартував, десь вентилі відкриють 1 листопада. Президент Володимир Зеленський наголосив, що енергетична система країни відновлюється після російських ударів. Яка ситуація у прифронтових областях і яка на заході України, наші регіональні кореспонденти розкажуть більше.
На Харківщині опалювальний сезон в житловому секторі поки не розпочався. І хоча на вулиці ще без морозів, у квартирах уже відчутно холодно. Люди з нетерпінням чекають тепла в батареях.
Казали з листопада, тому чекаємо 1 листопада.
А скажіть, чим рятуєтеся?
Електропростирадло. Це єдине, чим ми рятуємось. Тому чекаємо.
В ОВА запевняють, подачу тепла вже розпочали майже в усіх громадах області. У перший день роботи запустили понад півсотні котелень. Тепло отримали близько 150 закладів соціальної сфери – лікарні, школи, дитячі садки.
З містом Харковом знаходимося у повній комунікації. За нашою інформацією обласної військової адміністрації, профільних служб, так само носії вже, тобто, почали подавати, в тому числі до житлового фонду.
Проблеми з технікою чи постачанням газу немає, каже очільник області. Повний запуск системи може тривати близько тижня.
Наразі щодо підключення проблемних питань на цей момент у нас немає. Ми будемо зважати на темпи підключення лише на температурний режим. Тобто, якщо температура буде нижче плюс 8 за добу, умовно кажучи, то, звичайно, будемо підключати і житловий фонд в тому числі. Щодо соцсфери, прийнято рішення, підключаємо її повністю.
Вмикається димосос, вентилятор і подається газ на колектор, і розпалюється, горілка розпалюється.
Котли, щоби подавати тепло, у повній готовності. Опалювальний сезон у Дніпрі стартує 1 листопада. На теплопунктах чекають лише вказівки відкривати вентилі на газорозподільниках.
Після розпалювання і подачі теплової енергії прогріється система за кілька годин.
Вже теплі батареї будуть.
Да.
Спершу батареї потеплішають в об'єктах соціальної сфери, згодом підключать і житловий сектор. У комунального підприємства «Теплоенерго» майже 40 тисяч споживачів. Тепловики готові до найгірших ситуацій. Котельні оснащують потужними генераторами та пальним щонайменше на 3 доби.
В цей важкий для всієї країни стан, коли країна-агресор нас хоче вибити з ладу і енергетику пошкоджує, газову сферу пошкоджує. А ми стараємось теж зробити все, щоб у нас люди були з теплом.
Ще один виклик – борги населення. На сьогодні це 1 мільярд 300 мільйонів гривень. А це для підприємства критично, адже кошти потрібні, щоб розрахуватись за газ та на аварійні роботи.
На опалення чекає і Львів. Тим часом містяни знаходять вихід із ситуації.
Газовою плитою і теплими одіялами. Ну, а як грітися? Всі ми мусимо розуміти, яка ситуація в країні. Будинок не прогрівається, ці ночі холодні. Я думаю, на дев'ятому ще гірше. Ну, але що маємо, то маємо. Така ситуація, мусимо розуміти.
Переселенка з Харкова Оксана каже, з домівкою їй пощастило – тепла.
У нас зроблена тепла підлога, дякуючи господарям нашого будиночку, який ми винаймаємо. У нас тепло. Плюс у нас є ще грілка і жива грілка наш котик.
За законодавством опалювальний сезон може розпочатися, коли середня температура протягом 3 днів сягає 8 градусів. На Львівщині ж наразі коливання між холодною і теплою погодою. Та все ж 72 громади області вже розпочали опалювальний сезон.
Це не одномоментно, що ми подали тепло і тепло вже всіх помешканнях мешканців області. Ну, десь 2 дні, поки розпломбують котельні газовики, потім запускається обладнання котли, подача теплоносія в будинки.
Майже всі котельні оснащені резервним живленням. У водоканалах цей показник сягнув 82%. У самому Львові опалення в будинках буде найпізніше з понеділка. На Сумщині опалювальний сезон уже стартував. Влада обіцяє, впродовж 3-5 днів в оселях жителів потеплішає.
Подача тепла до об'єктів соціальної сфери, до наших дошкільних закладів освіти, закладів охорони здоров'я розпочалася ще в середині жовтня. Наразі роботи продовжуються. Хочу зазначити, що в місті Суми, Шостка, Конотоп, Глухів, Ромни вже розпочати і в інших громадах подача тепла.
Останнім часом росіяни істотно посилили удари по об'єктах критичної інфраструктури. Найскладніша ситуація з енергетикою в Шостці. Після російського удару місяць тому містяни залишилися без світла, без газу та води.
Дуже холодно, 12 градусів в хаті. У мене квартира всередині, хоч і панелька, але нема плісняви, бо я камін включаю, ну а що робити? Дуже холодно.
Нині вже відновили газ. По 6-8 годин на добу з'являється електрика. Аварійні роботи й досі тривають цілодобово, а більшість закладів, бізнесу і людей живуть з генераторами.
Вода по графіку, світло по графіку. Але ми придбали генератор, тому з цим питання вирішено.
Я нічого не вмикаю. А вологоосушувач ставлю, щоб по стінам не текло, і все начебто нормально. На ніч грілку у кровать кладу, все, більш нічого. Не вмикаю ні газ, ні опалення, ні електро ніяке.
Міський голова Шостки порадив містянам підготуватися до суворої зими.
Ворог настільки агресивний, ви бачите, і настільки він нелюдяний І хоче поставити у нас надзвичайно складні умови життя, впереді зима. Система забезпечення там, де біопалива, буде більш надійно працювати. І тому, незважаючи, як не складно говорити, кожен з нас повинен мати автономне джерело енергії.
Наприклад, подружжя пенсіонерів встановило у багатоквартирному будинку на п'ятому поверсі так звану пічку-буржуйку. За дотримання вимог безпеки вона стане запорукою виживання у прифронтовій зоні. Юлія Зайцева, Олена Мендалюк, Роман Гаврилів, Світлана Шикера, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.